Накоїв лиха та втік. В Житомирі водій на повному ходу загубив колесо та зніс стовп. В результаті мікрорайон знеструмлено, а водій, не чекаючи допомоги, зник з місця пригоди. Очевидці ж ледь не стали жертвами вибуху. Детальніше розкаже Олексій Фролов.
Аварія у Житомирі, що ледь не забрала життя кількох випадкових перехожих.
Ти де живеш?
Очевидці кажуть, в іномарки несподівано розірвало колесо і некерований легковик миттю влетів у бетонний ліхтар.
Я услышал, как машина врезалась в столб. Я выбежала, и она уже, ну, стояла здесь, на этом месте, и ее отбросило.
Хлопчина одразу дістав телефон і почав знімати усе на відео.
Короче, машина сейчас может гахнуть в любой момент. Видите, что повытекала тормозуха, масло, бензин, короче, машине капец.
Житомирянин згадує, після ДТП водій Ауді одразу вийшов з авто, але замість викликати автоінспекторів почав похапцем скручувати номери.
Он сначала вышел, позабирал все сумки, и он шатался как пьяный.
Тепер за пошуки водія візьмуться правоохоронці. Тим часом комунальникам довелося терміново лагодити опору, через падіння якої знеструмило навколишні будинки.